З першого серпня деякі українці можуть втратити субсидію. Для більшості громадян виплати перерахують автоматично на літній сезон у зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію. Однак за умови, якщо не змінилися дані про майновий стан або склад домогосподарств. Втім, є такі категорії українців, які змушені будуть відвідати пенсійний фонд з заявою та декларацією про доходи та витрати для отримання субсидії. І це стосується тих, хто винаймає житло, у кого у квартирі мешкають внутрішньо переміщені особи або проживає осіб менше, ніж зареєстровано.
З нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
Ну, власне, інформація щодо того, що першого серпня українці отримають житлові субсидії на неопалювальний сезон у підвищеному розмірі в зв'язку зі зростанням деяких тарифів. Чи правильно ми розуміємо, що це потребуватиме перегляду у, власне, органах, які у органах Мінсоцполітики, зокрема, і потрібно буде заново подавати документи?
Ну, насамперед хочу сказати, що все е, зараз цей, цю всю процедуру оформляють працівники Пенсійного фонду України, які роблять це фахово, без затримок, і більшості громадян України, які до цього отримували субсидію, не потрібно буде звертатися з письмовими чи з усними заявами. Все це буде проведено автоматично, підкреслюю, для тих осіб, які до цього мали право на субсидію. І в середньому, за розрахунком фахівців, десь приблизно вона становитиме на місяць тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот гривень на домогосподарство. І такі дані, що десь приблизно два мільйони триста домогосподарств в Україні отримують субсидію. Потрібно буде ще додатково звернутися тим, які не мали право на субсидію в неопалювальний період, а до цього в опалювальний отримували е, субсидію, тобто якщо сума становила нуль гривень. Їм потрібно додатково звернутися в зв'язку з підвищенням ціни на електроенергію. І кажуть фахівці, що в принципі громадяни України, які мають право на допомогу від держави, тобто на субсидію, вони не будуть додатково сплачувати підвищений тариф. Все це держава буде компенсувати. Чи вистачить грошей, які виділила Верховна Рада, це майже п'ятдесят мільярдів гривень на цей рік, поки що їх вистачає. Я думаю, що е, якщо розпочнеться опалювальний сезон і зміниться кіль-, сума субсидій на домогосподарство і грошей не вистачить, тоді Верховна Рада зможе оперативно розподілити кошти бюджету і е, додатково виділити грошей. Але за попередніми розрахунками цих п'ятдесят мільярдів повинні би вистачити на опалювальний сезон цього року.
Так, тобто субсидії покриють здорожчання електроенергії, чи все одно доведеться платити більше? Можливо, якийсь базовий розрахунок ви зараз в нашому ефірі можете зробити?
Ну, ще раз підкреслюю, важливо, що ті громадяни, які мають право на субсидію, однозначно підвищення е, ціни на електроенергію їх не торкнеться. Вони як сплачували раніше, так і будуть виплачувати. Все решту покриє держава саме субсидію. Тобто, якщо людина більше сплачуватиме, то вона більше отримує на цю суму е, субсидій. Це однозначно. Єдине, що ті люди, які раніше не мали права на субсидію, особливо літній період неопалювального сезону, в них може появитися таке право. Тоді вони мають можливість звернутися письмово до Пенсійного фонду України. До речі, ви перелічили перелік тих осіб, які, яким потрібно буде звернутися особисто. Все решту, а це, а це більше дев'яносто відсотків всім буде автоматично перераховано тим, які мають право.
Зрозуміло, пане Михайло. Зрозуміли. Зрозуміло. Важливий акцент пролунав в ефірі. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.